Ціни на паливо в Україні можуть зрости на одну-дві гривні за літр унаслідок російських ударів по мостах в Одеській області, попереджають експерти ринку. Рух бензо- бензовозів цим маршрутом може припинитися, що збільшить витрати перевізників. Втім, про системний дефіцит палива мова не йде. Його ресурси в Україні наразі достатні і є альтернативні шляхи для імпорту. Ще один чинник, здатний штовхнути вгору ціни на бензин і дизель – це загроза вторгнення Сполучених Штатів до Венесуели. Наразі США блокують морське постачання нафти з цієї країни і вже затримали три танкери з венесуельською сировиною. Внаслідок цих дій нафта сорту brent, яка минулого тижня дешевшала, знову стала коштувати дорожче символічної планки в шістдесят доларів за барель. Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Куюн, експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
А яка ситуація зараз складається із нафтопродуктами взагалі на світових ринках, враховуючи дії, зокрема, і Сполучених Штатів Америки, і того, що ми почали зараз ну, от, ціле, цілеспрямовано боротися з російським тіньовим флотом?
Ну, ситуація насправді дуже гарна. Е, от буквально, як було зазначено в сюжеті, буквально до останнього часу ціна на нафту впала нижче шістдесяти доларів за барель. Такого не було вже дуже давно. А ціна на російську нафту в російських портах впала взагалі там до сорока-тридцяти п'яти доларів за барель. Я хочу сказати, що це е, ну, для багатьох російських родовищ це вже мінус. Тобто з урахуванням того, що до порту ще треба довести це пальне або цю сировину, ну, відповідно, це на свердловині буде мати від'ємний результат. Тобто це буде дорожче собівартості цього видобутку. Відповідно, те, до чого, на чого, на, на що було спрямовано всі санкції з початку Великої війни в Україні, от нарешті досягло результату на майже на майже чотири роки для цього знадобилося. Тому це перша гарна новина. Друга – це та, що ну, і закупівельна вартість пального відповідно впала. Тобто наш ринок це теж має відчути. І насправді от зараз багато розмов там про те, що з першого січня підвищуються акцизи. Це справді так, це планове підвищення, але закупівельна вартість впала набагато більше. Відповідно, я впевнений, Побачимо будь-яких коливань, будь-якого зростання цін е, з нового року на бензин і дизель. Трошки, думаю, інша ситуація на скраплений газ, він, мабуть, трошки таки подорожчає, але знову-таки там не критично, а можливо і взагалі теж, ну, подивимось, що буде цього тижня.
Пане Сергію, а чи правильно я розумію, що ось межа для росіян в видобутку – це сорок доларів? Коли ви говорите, що опускається коли нижче, то вони в мінус собі працюють.
Ну, там просто Росія ж, вона ж велика, да? Тобто, дивлячись, про які родовища ми говоримо.
Угу.
І родовища, вони ж бувають різні, да? Бувають виснажені вже старі, це однозначно те, що там будуть мінусувати вони. А є більш такі сучасні, там, де е, собівартість нижча, але все одне, вона, це не Саудівська Аравія, там, де вісім-десять доларів за барель. Тобто росіян це все одно двадцять-двадцять п'ять доларів, і для них це, ну, реальна катастрофа. Тобто залишається тільки, я не думаю, що там так швидко будуть, буде вона падати, але якщо така ціна протримається там декілька місяців, я думаю, що, ну, росіяни будуть змушені думати про те, що і що їм робити, оскільки, ну, доходи бюджету, там і так ситуація у них, все вказує на те, що близька до колапсу, так, то ще і нафта все зараз додасть, то я думаю, що це буде, ну, дуже потужний удар.
Якщо на світових ринках нафта дешевшає, і ось коли ми говоримо про нафту марки brent, яка зараз нижче в шістдесят доларів, і зрозуміло, що ми зараз закуповуємо це, це пальне, то на який період робляться ось ці закупівлі?
Ну, у нас, враховуючи те, що у нас, по суті, зараз немає зберігання, тобто, ну, компанії намагаються уникнути будь-яких запасів, оскільки, ну, всі бачать безпекову ситуацію, то, ну, фактично це там пару тижнів.
Угу. І як, як загалом, враховуючи це, зараз складається ситуація, особливо на ринку пального, після того, як Росія почала бити по логістичним шляхам на Одещині?
Пару тижнів.
Була заява президента України Володимира Зеленського, який каже, що Росія хоче перекрити Україні доступ загалом до Чорного моря, але ось саме шляхи, якими пальне в тому числі постачається, як воно може вплинути на ціни всередині України?
Ну, не будемо приховувати, що дійсно е, ситуація ця е, змусила понервувати, оскільки, ну, все ж таки через південь ми отримаємо десь половину пального е, для внутрішнього споживання. Тому, безумовно,
Влада каже сорок відсотків.
Ну, дивлячись, в середньому половина, да? Тобто там газу трошки більше, бензину трошки менше, дизеля десь там п'ятдесят відсотків, але це дуже серйозний канал постачання у будь-якому разі. І, відповідно, це е, змушує замислитись над тим, м, вже будувати план Б. Е, зараз, начебто, цими вихідними вже прийшли там новини, що начебто поновили там е, рух, але, чесно кажучи, ну, я думаю, що не, це не має заспокоювати, і ми маємо будувати альтернативні шляхи. Вони здебільшого зараз стосуються е, діалогу з Молдовою, тому що в об'їзд можна їхати тільки через Молдову. І там існує купа, ну, чесно кажучи, зайвої такої паперової роботи, яка нікому не потрібна, яку треба спрощувати. Е, наскільки мені відомо, молдавани, вони йдуть, ну, на зустріч по всіх питаннях. Слава Богу, це наш <laughs> один з небагатьох нормальних сусідів. Тому там е, нормально йде діалог. Я знаю, що вони вже е, зголосилися і на п'ятдесят відсотків е, знизити тарифи транзитні на перевезення е, Молдовою, тобто так, для початку, скажімо так. І за нами залишається там ще, що є купа всяких митних документів і так далі. Це все треба проговорювати, а не відкладати там у довгу шухляду. Тому що, ну, ми всі розуміємо, що росіяни це просто так не залишать.
Дякую вам за відповіді і коментарі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, долучався до нашого ефіру. Ми рухаємося далі.